Вітаю вас, пане Євгене. Розкажіть тоді нам про ціни і, зокрема, яка, який вид буде коштувати за певну вартість.
Якщо брати паливні дрова, в середньому зараз ціна тисяча п'ятдесят гривень за метр кубічний. Хто бажає вже дрова колоті, то ціна орієнтовно від тисячі семисот до двох тисяч двохсот гривень. Е, Взагалі всі дрова поділяються на три групи, якщо хто знає. Е, Це твердопаливні, вони найдорожчі, але відповідно і найкращі, десь тисяча сто гривень за метр кубічний. Хвойні, не набагато гірші, дев'ятсот гривень за метр кубічний, та м'яколисні найдешевші, орієнтовно сімсот десять гривень за метр кубічний.
А скільки загалом заготовили деревини?
Чисто, якщо брати Хмельницьку область, біля ста шістдесяти тисяч метрів кубічних.
Часто люди от не мають змоги доставити такі вантажі. Чи є, до прикладу, послуга саме доставки?
Е, так, така послуга є, але, на жаль, на даний момент вилучено дуже багато вантажних автомобілів на потреби Збройних сил України, тому не всі філії мають можливість забезпечити людям дрова, тобто привезти, е, безпосередньо додому. Але якщо так вже співпало, що філія не має можливості привезти дрова і людина не має можливості, то ми можемо посприяти і знайти підрядників, які привезуть все-таки деревину додому.
Як от легально можна придбати дрова? Це через інтернет, в лісництвах чи через мобільний телефон?
Це все, що ви перечислили, таким чином можна і придбати їх. Це, якщо брати, наприклад, через інтернет, то знаю, зараз сайт є дрова є. Якщо перейти по цьому на цей сайт, там детальна інструкція, згідно, якщо, е, її дотримуватись, можна придбати легко дрова. Далі прийти можна безпосередньо в лісництво, яке знаходиться в безпосередній близькості до вашого місця проживання, написати заяву, або можна просто зателефонувати на філію. Дані номера ви можете знайти на, якщо в Facebook, то є сайт Подільського лісового офісу, або на сайті державного підприємства «Ліси України».
На яку деревину все-таки от найбільший попит від людей?
На твердолисні, ясне діло. Вони хоча дорожчі, але найкращі.
Якщо говорити все-таки про якісь знижки, то на яку пільгову категорію вона буде поширюватися? Чи може, до прикладу, хтось отримати безкоштовно, чи все ж таки, як я зазначила, може бути якась знижка?
Є знижки, це безпосередньо для учасників бойових дій, для членів сімей, е, яких родичі померли при виконанні бойових дій, або просто військові, і для людей з інвалідністю, які, ну, отримали інвалідність у зв'язку з військовим станом, у зв'язку з бойовими діями.
Наскільки на сьогодні люди вже закуповують деревину?
В порівнянні з якимось періодом, чи
Ну так, чи активно от сьогодні саме закуповують, до прикладу?
так. Не так активно, як того року, але активно також.